Вітаю, друзі, з вами Lemok. Що ж, настав день X, так би мовити, будемо забирати собі кару. Не грав я сумарно десь місяць, напевно, часу, поки проходив ті завдання, тому що були певні справи. Забираю свою ще вчорашню 75 очків і має мені, в принципі, вистачити на проходження бойового походу. До речі, не потрібно було проходити ще додаткові там 9, 5, 15, наприклад, позицію. Ну, тобто або 14, або 4 так само. Оті от позиції не потрібно проходити. Так, 17 в мене вже є. Купляю я 18. 3 дня према. І купляю я... Так, мені треба члена екіпажу. Де то член екіпажу? Отут член екіпажу. Тобто 19 я проходжу. Так, і буду забирати нагороду. І нарешті я зміг собі отримати на аккаунт Carro da Combattimento 45 тонн. Отримати його другий раз. <laughs> Тому що перший раз колись я його на старому аккаунті забирав за глобальну мапу, по-моєму. І відео на каналі десь там є, але це було роки два тому, напевно, назад. Багато води з цього часу втекло. І в мене зараз трошки інакший аккаунт, оскільки я вирішив почати проходити цю гру спочатку. Тому що там у мене було все. Був ранній, був чіф, було 200 мільйонів срібла. І вся техніка пройдена, якогось сенсу грати там я вже, на жаль, не бачу. Що я ставив собі минулого разу і що я буду ставити собі цього разу? Ну, по суті, я нічого не буду міняти. Як було тоді, так буде і зараз. Це буде бонова закалочка, загартування. Чому так? Ну, тому що мені саме така збірочка подобається. Тут, власне, на кого, на цього. Ну, кому як що подобається. Буде в нас трофейний стабілізатор. Чому трофейний? Тому що бонового в мене немає. В принципі, можна забрати і цей, і боновий, але, ну, поки що ні. І є в мене ще, по-моєму, так, є в мене ще бонова вентиляція. Загалом буде така от збірочка в мене на Carro da Combattimento.
Ну і тут по стандарту. Більше немає чого сказати, власне, по цьому, по збірці. Чому саме так? Давайте по збірці. Граю я саме в такому от сетапчику, тому що живучості нам дає 240, а це ще плюс-мінус одна тичка буває, можна пережити. Звичайно, хтось там ставить турбіну замість цього, бонову, наприклад. Це непогано, звичайно, але все ж таки Каро грається більше щось на зразок напівтяж, напівсередній танк. Тому що пушка в нас коса, гармата, а відповідно на дальніх дистанціях ти там не поснайпериш. Тому я, власне, жертвую якимось там оглядом, жертвую компресором і ставлю собі загартування замість цього. Можна, звичайно, поставити, наприклад, даже приціл той же самий. Це для прямо ентузіастів, які там хочуть, щоб летіло більці в око, так би мовити. Але, ну, як на мене, саме особисто для мене, саме на цей танк, отака от збірочка найбільш плюс-мінус адекватна під той стиль гри, який саме я граю. У вас може бути, звичайно, абсолютно інакше. Отже, стосовно даної машини, я вже провів на ньому 2 роки тому, не знаю скільки боїв, напевно під 300, 200-300, то загалом танчик непоганий і він показує, ну, результати на рівні, в моїх руках, на рівні з, там, наприклад, з ГКшними танками, з тою ж самою ВК-хою, там 907-м, навіть Чіфтейном, хоча від Чіфтейна він, по-моєму, по моїй статистиці відставав на одну тичку, на 400 очків, 450. Ну, тим не менше, танчик непоганий, класний і, правда, грати потрібно в більшій мірі, хіба що на цьому. Ну, буде бомжозбірка в мене поки. Хоча спагеті, напевно, я все ж таки поставлю. На голді, тому що пробиття основним снарядом невелике, 248. Хоча можна використовувати і звичайні ББшки. Підкалібери 320, однак це підкалібери і вони доволі часто рикошетять. Тому тут, знаєте, як собі бажаєте. Снарядів не відносно не так вже й багато, але враховуючи те, що в нас дозаряджання і заряджання доволі довге, тому ставити барабан, наприклад, фугасів лишати я не бачу якогось там сенсу. Можливо, в деяких варіантах воно і було б заряджати, але все ж таки краще на такі от танчики ставити снаряди одного типу. Отже, такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд, за те, що дивилися. І бувайте!